Сила стихії не знає кордонів. Вона може змінити міста, забрати тисячі життів і залишити довготривалі наслідки для цілих регіонів. У цьому відео ми вирушимо крізь історії, які показали, наскільки руйнівною може бути природа. Ураган Хейзел – шторм, який вплинув на три різні країни, зруйнувавши узбережжя та залишивши після себе хаос. Ураган Катріна – катастрофа, яка назавжди змінила Новий Орлеан, показавши слабкі місця людської готовності до природних лих. А також поговоримо про торнадо в Україні – рідкісне, але тривожне явище, яке ставить питання, чи готові ми до нових викликів, як ці події змінили світ і які уроки вони залишили нам. Ви на каналі ОГЛЯDoc, мене звати Андрій, і зараз буде цікаво. Це буде розповідь про боротьбу, трагедію і неймовірну людську стійкість. Уявіть, безмежний океан, у глибині якого зароджується щось величезне. Це не просто шторм, а стихія з лютим характером. У 1954 році такий монстр отримав ім'я Хейзел, і вона вийшла з океанських глибин, щоб назавжди змінити життя мільйонів. Це історія про те, як один ураган не лише спустошив узбережжя, а й спричинив найсмертоноснішу повінь в історії Канади, назавжди змінивши долі трьох країн і переписавши правила безпеки. Все почалося на початку жовтня біля берегів Гренади, де сформувалася невелика тропічна депресія. І це не психічний стан, а початкова стадія формування урагану. Це зона низького тиску, де тепле повітря піднімається, створюючи грозові хмари. Якщо вона набирає силу, стає тропічним штормом, а потім ураганом. Так сталося і з Хейзел. Вона швидко набрала сили, і вже 10 жовтня світ дізнався про руйнівний ураган. Стрімко набираючи обертів, стихія рухалася на північний захід, несучи свій перший нищівний удар на острів Гаїті. Це не був звичайний ураган, це був пролог до катастрофи. Хейзел обрушилася на острів, принісши проливні дощі та потужні вітри. За оцінками, від 400 до 1000 людей загинули від повеней та зсувів ґрунту. Міста були затоплені, сільськогосподарські угіддя знищені. Це була лише перша жахлива глава в історії Хейзел, яка, здавалося, лише розігрівалася перед тим, як вдарити по наступній цілі.
15 жовтня о 9:40 ранку вона з гуркотом увірвалася до Північної Кароліни як ураган четвертої категорії. Швидкість вітру сягала 240 км на годину, а штормовий приплив піднявся на неймовірні 5 метрів, породжуючи хвилі висотою з двоповерховий дім. Те, що сталося далі, очевидці описували як знищення цивілізації. Пляжні міста, такі як Гарден-Сіті, були майже повністю стерті з лиця землі. Будинки були рознесені на друзки, вцілілі лише дві будівлі з понад двох сотень. Дороги перетворилися на річки, а берегова лінія змінилася до невпізнання. У Північній Кароліні загинуло 19 людей, а збитки сягнули мільйонів доларів. Але що було найбільш незвичайним, так це те, як Хейзел рухалася далі. Зазвичай урагани слабшають, коли проходять над сушею. Але не Хейзел. Вона рухалася надзвичайно швидко, зберігаючи силу тропічного шторму глибоко в Сполучених Штатах. Її шлях пролягав через Вірджинію, Міріленд, Пенсильванію та Нью-Йорк, завдаючи руйнувань навіть у Вашингтоні, де було пошкоджено близько 2000 будівель. Люди сподівалися, що її шлях добігає кінця, проте стихія мала інші плани. Саме тоді, коли всі думали, що найгірше позаду, Хейзел зробила щось безпрецедентне. Вона не просто дійшла до Канади, вона об'єдналася з холодним фронтом, перетворившись на так званий позатропічний шторм, який, тим не менш, зберіг руйнівну силу урагану першої категорії. Ніхто не був до цього готовий. Пізно ввечері 15 жовтня Хейзел обрушилася на Торонто. За кілька годин небо вилило більше 200 міліметрів опадів, що було рівнозначно кількості дощів за 2 місяці. Річки, такі як Гамбер, перетворилися на бушуючі потоки, які змітали все на своєму шляху. Міст за мостом, будинок за будинком, усе руйнувалося під натиском води. Стихія застала людей зненацька, не залишивши часу на порятунок. Багато хто намагався врятуватися у своїх машинах, але їх просто змивало течією. Рятувальники описували, як їм доводилося відмовлятися від порятунку людей, що сиділи на дахах будинків, які ось-ось мали обвалитися. Це просто жах. 81 людина загинула в Канаді, більшість з них у районі Торонто. Деякі тіла так і не знайшли, Десятки тисяч будинків були пошкоджені або зруйновані. Це був найсмертоносніший ураган в історії Канади, і він назавжди змінив уявлення канадців про природні стихії. Руйнівна сила Хейзел залишила глибокий шрам, але вона також стала потужним уроком. У Канаді вона стала каталізатором для кардинальних змін у міському плануванні та системах попередження про повені. Було створено нові правила щодо забудови в заплавах річок, а також впроваджено більш ефективні системи моніторингу погоди та оповіщення населення. До речі, через свій катастрофічний характер ім'я Хейзел було вилучено зі списку імен. Взагалі урагани отримують імена, щоб їх легше було ідентифікувати та передавати інформацію між метеорологами та населенням. Але чи може просте ім'я визначати долю бурі? 20 років тому метеорологи знову дали урагану милозвучне ім'я – Катріна. Ніхто ще не знав, що вона, як і Хейзел, назавжди закарбується в історії як один із найстрашніших ураганів століття, який зруйнував усе на своєму шляху. Ураган Катріна залишив незабутній слід у своїй історії, вразивши не лише своєю потужністю, але й масштабом руйнувань та наслідками для мільйонів людей. Ця природна катастрофа стала випробуванням для людської стійкості, сили духу та здатності адаптуватися до нових умов. Однак водночас вона висвітлила слабкі місця в інфраструктурі, системі охорони здоров'я та соціальній організації, що мали бути враховані у майбутньому. Ураган Катріна почав формуватися 23 серпня 2005 року на Багамських островах. Це сталося через зіткнення двох кліматичних явищ. Першим була тропічна експансія, процес, під час якого тропічні зони зміщуються до вищих широт через нагрівання субтропічної зони конвергенції. Другим явищем була тропічна увігнутість, зона низького тиску, що виникає через проникнення холодного повітря з верхніх шарів атмосфери вниз. Поступово набираючи силу, природне явище перетворилося на тропічний шторм, а вже 24 серпня його було названо ураганом Катріна. 27 числа стало відомо, що ураган досяг п'ятої категорії, найвищої за шкалою Сафіра Сімпсона. Наступного дня після попередження метеорологів в Новому Орлеані була оголошена обов'язкова евакуація. 29 серпня 2005 року Катріна обрушилася на узбережжя Луїзіани, зокрема на Новий Орлеан. Місто і околиці покинули понад мільйон жителів. Для розуміння, це приблизно 80% населення. Саме це стало причиною багатогодинних заторів на автомагістралях.
Біля магазинів та автозаправок утворилися довгі черги з бажаючих запастися бензином, їжею та водою. При цьому десятки тисяч містян залишилися у зоні лиха, не маючи фінансової можливості виїхати. Автобуси перестали ходити, а без машини було надзвичайно важко покинути місто. Тоді ніхто не міг передбачити, що ситуація стане настільки серйозною. 150 тисяч жителів бідних районів залишилися в Новому Орлеані. Їм запропонували притулок у критому стадіоні Супердоум, який міг вмістити 30 тисяч людей. Вперше Новий Орлеан був зруйнований ураганом у 1722 році, і відтоді місто пережило ще 13 потужних ураганів. Але цей був одним з найсильніших в Атлантичному басейні за всю історію спостережень. Сила вітрів досягла 280 км на годину, а штормові хвилі піднімалися на висоту до 8,5 метрів. Президент США Джордж Буш оголосив Флориду, Алабаму, Міссісіпі та Луїзіану зонами стихійного лиха. Найбільше постраждав Новий Орлеан, оскільки 70% міста розташовано нижче рівня моря та оточено водою з трьох боків. Дамби, які захищали його від повеней, не витримали. Вони прорвалися у кількох місцях, затопивши місто та околиці на наступні 2 тижні. Людей рятували за допомогою вертольотів і човнів. Потік води нестримно змивав усе на своєму шляху, від автомобілів до цілих будинків. Після прориву дамби 29 серпня Новий Орлеан залишився без телефонного зв'язку та електроенергії, що вплинуло на 800 тисяч абонентів. Близько 47 осіб зникли безвісти. Через те, що більшість поліцейських були зайняті пошуково-рятувальними роботами, рівень злочинності різко зріс. Грабежі покинутих будинків залишалися проблемою ще кілька місяців. У місті поширилася хвиля насильства з рівнем вбивств 93 особи на 100 тисяч населення. Мародери вривалися в магазини, руйнували вітрини і забирали все, що могли. Введення надзвичайного стану змусило поліцію та Національну гвардію стріляти по злочинцях. Катріна не лише зруйнувала місто фізично, а й залишила по собі довготривалі наслідки для довкілля та здоров'я людей. Повені занесли у міські осади свинець, арсен, ртуть та інші токсичні речовини, створюючи потенційну загрозу для мешканців, які повернулися до своїх домівок. Медики та екологи доклали значних зусиль, щоб оцінити масштаби забруднення, а моніторинг інфекційних захворювань став критично важливим після катастрофи. Економічний удар по Новому Орлеану був не менш руйнівним.
Колись процвітаючий порт, центр туризму і рибальства опинився в кризі. Тисячі підприємств зачинилися, а мешканці втратили робочі місця. Проте крізь цю трагедію постало нове прагнення відновити місто сильнішим, ніж раніше. Луїзіана отримала фінансування для реконструкції, що дозволило не тільки повернути людей до нормального життя, а й модернізувати інфраструктуру та медичні заклади. Катріна змусила світ переосмислити важливість готовності до стихійних лих. Влада переглянула механізм реагування, укріпила дамби та запровадила нові стандарти для евакуації. Але головний урок полягав не лише в технічних рішеннях, а й у силі людської співпраці. Лише спільними зусиллями суспільство може вистояти перед викликами природи. Як урагани Хейзел та Катріна показали руйнівну силу стихії над океанами та узбережжями, так і торнадо, що пронісся над Тернопільщиною у 2016 році, нагадує нам, що екстремальні погодні явища можуть вразити будь-де. Торнадо зазвичай асоціюються з великими рівнинами США, але чи справді вони рідкість для України? Насправді смерчі тут трапляються частіше, ніж здається. За даними досліджень, в Україні щороку фіксується від 8 до 25 випадків смерчів, а їхня частота зростає. Більшість із них належить до слабких категорій EF0 і EF1, які можуть ламати гілки дерев чи здирати покрівлю. Але трапляються й значно потужніші, здатні зрівнювати будівлі із землею. Сьогодні для точнішої оцінки сили торнадо використовується шкала Enhanced Fujita EF, яка замінила стару шкалу Фудзіти у 2007 році. Бо дядько Теодор Фудзіто, якщо бути точнішим професор, вів цю шкалу в не те що далекому, але 1971 році. Мене тоді навіть в проєкті не було. Менше з тим, нова система враховує не лише силу вітру, а й тип будівель та матеріали, що робить класифікацію більш науково обґрунтованою. 11 травня 2016 року між селами Плотича та Івачів-Долішній, що на Тернопільщині, очевидці спостерігали смерч, який описували як гігантський хобот від неба до землі. Хоча його категорія EF3 не була офіційно підтверджена, Явище було досить потужним і незвичайним для регіону. Смерч тривав близько 10 хвилин і утворився через різкий перепад температури. Після ранкового дощу температура піднялася до 20 градусів, створюючи ідеальні умови для формування вихору. На щастя, цей смерч не завдав значних руйнувань, хоча викликав неабиякий переляк серед місцевих жителів. А ось найвідомішим торнадо в історії України став смерч, що пронісся 26 травня 1948 року над селами Білогорівка та Берестове Донецької області. Його діаметр у земній основі становив близько 30 метрів, а наслідки були катастрофічними. Вихор перекинув 7 вагонів пасажирського потяга з полотна залізниці. Цей смерч можна класифікувати як EF3, той рівень, коли вітер досягає швидкості до 265 км на годину та здатен руйнувати будівлі, перевертати автомобілі та створювати небезпечні уламки. Це один із найпотужніших смерчів в історії України. Причини активних смерчів пов'язані зі зміною клімату. Глобальне потепління сприяє більшій нестабільності атмосфери, що створює умови для формування вихорів. За останні десятиліття їхня частота зросла. І, як я казав трохи раніше, хоч більшість смерчів в Україні належать до слабких категорій, проте трапляються і потужніші, здатні завдати серйозних руйнувань. І тепер назріває питання, чи готова Україна до нових викликів? Зростання кількості смерчів свідчить про необхідність розвитку системи раннього оповіщення. В Україні вже є власні сезони смерчів, переважно в травні та літні місяці. Тому важливо вдосконалювати метеорологічні спостереження та створювати ефективні механізми захисту населення. Торнадо – це не лише видовищне природне явище, а й серйозна загроза, яка потребує уваги. Україна має шанс використати досвід інших країн, щоб мінімізувати ризики та бути готовою до майбутніх викликів. Дякую за увагу, бережіть себе і своїх близьких, і слава Україні!
О, ви ще тут? А ви знали, що сірий булочка?